Hello, hello, my dear students. Let's uh, start our today's lesson. Today we work with uh, students' books, page ninety-five, exercise four. Сьогодні ми опрацьовуємо сторінку дев'яносто п'ять у підручнику. But first of all, let's revise how do we form past simple sentences in past simple. Але на, для початку давайте пригадаємо, яким чином ми утворюємо речення у past simple, простий минулий час. Past simple tense, affirmative sentence, розповідне речення. Наші особи I, you, we, they, he, she, it. До них ми після цих осіб додаємо дієслово, чи то воно правильне. Якщо дієслово правильне, ми до нього додаємо закінчення ed, visit, visited. Якщо дієслово неправильне, ми користуємось таблицею неправильних дієслів і змінюємо за, за потреби його форму. Наприклад, go – іти, їхати, змінюється на went у past simple. Я поїхав кудись, ти поїхав, пішов. Negative sentence – заперечне речення. Особи I, you, we, they, he, she, it. Після них допоміжне дієслово did та заперечна часточка not утворюють конструкцію didn't. Якщо в реченні є did, didn't, ми дієслово далі основне не змінюємо. Ми його записуємо в початковій формі, в інфінітиві. I didn't visit, you didn't visit. Не відвідав. Так те ж саме з неправильним дієсловом. Ми записуємо didn't конструкцію, не робив чогось, і дієслово в початковій формі. Тобто так, як воно записане в словнику. В питальному реченні, чи я щось зробив, чи ти, ми, вони, він, вона, воно. Did на початок речення, далі особа, наші займенники I, you, we, they, he, she, it. Visit. Did you go? Did we visit? Did they go? Теж дієслово, дієслово правильне і неправильне ми записуємо в початковій його формі. Показниками такими time expressions, що речення ми будуємо саме в past simple, можуть бути слова в реченні yesterday, вчора, last month, last week, last year, and so on. Вчора, минулого місяця, минулого тижня, минулого року. Якщо ці слова є в реченні, вони нас наштовхують, підказують, що ми речення будуємо в past simple, в простий минулий час. Дія відбулася в певний момент в минулому.
Закінчилася. Exercise four. Let's complete the dialogues with the past simple of the verbs in brackets. Theo's at home, in bed. He, what should we write here? Have – неправильне дієслово. Неправильне дієслово have ми змінюємо на had. Had. Користуємось таблицею неправильних дієслів. He had a car accident. Він вдома, Тео вдома в ліжку, бо в нього вчора сталася аварія. Він потрапив в аварію. How did it happen? Як це сталося? How did it happen? Питальне речення did перед особою і happen дієслово основне ми переписуємо. I don't know, but he's okay. He not break. Нас просять побудувати заперечне речення. Did – допоміжне дієслово, not – заперечна часточка, скорочуємо, отримуємо конструкцію didn't і break дієслово переписуємо. He didn't break anything. Він нічого не зламав. Why did you take my backpack? Number two. Другий діалог розпочався. Чому ти взяв мій рюкзак? Why did you take, sorry, take my backpack? I not take it. Я не брав його. I didn't take it. I borrow. Позичати. Borrow. Це правильне дієслово, тому ми до нього в кінці додаємо закінчення ed. Я позичив, I borrowed it. Окей, why? Чому ти позичив? Why did you borrow? Тут ми дієслово не змінюємо, тому що в нас є допоміжне дієслово did, яке вже вказує на те, що речення в минулому часі. Додатково закінчення ed не потрібно додавати. Окей, why did you borrow my backpack? Because I needed it. Need – це правильне дієслово, тому мені він був потрібен, я його потребував, тому ми додаємо до правильного дієслова закінчення ed. Але ти ж мене не запитав, не попросив. You didn't ask. You didn't ask me. Sorry. This is our exercise four. Let's listen to three dialogues and match them with the pictures. Давайте прослухаємо три діалоги, підберемо для кожного з них картинку.
Five. Listen. Listen to three dialogues and match them with the correct pictures. Dialogue one.
Are you okay?
No, I can't walk. It's my leg.
Did you break it?
I think so.
Are you okay? No, I can't walk. Чи у вас все добре? Ні, я не можу ру- ходити. Е, Did you broke your leg? Something happened with the leg. Щось сталося з ногою, так? Did you bro- break it? Чи ви зламали ногу? I think so. Думаю, що так. So this is dialogue number three. Next one.
Dialogue two.
Why's your leg in plaster? What happened?
I had an accident yesterday and I broke it.
How did it happen?
I fell off my bike.
Why is your leg in plaster? What happened? I had an accident last night and I broke it. Що сталося з ногою? Чому вона впла в гіпсі? М, Я потрапив в нещасний випадок вчора і, і зламав її. So this is picture B. Next one.
Dialogue three.
What did you do to your bike?
I crashed into a tree.
Oh no! Are you okay?
Yeah, I just hit my head, but I'm fine.
What did you do to your bike? Що ти зробив з велосипедом? I crashed into a tree. Я втаранився в, да- в дерево. Are you okay? Yeah, I just hit my head. Чи все добре? Так, я лише вдарився головою. So this is picture A. Let's work with our workbooks at page sixty-eight. Зараз ми опрацюємо ось цю сторіночку. Побудуємо речення запитальні та заперечні за необхідності і розповідні у past simple в минулому часі. За зразочком. Did Billy visit his grandparents last Sunday? No, he didn't. He stayed at home. Чи відвідав Біллі своїх дідуся й бабусю вчо- е, минулої суботи? Ні, він залишився вдома. Kim and Jack. Що ми повинні поставити в питальному реченні в past simple перед нашими особами? Звичайно ж, допоміжне дієслово did. Далі йдуть особи. Did Kim and Jack. Дієслово ніяк не змінюємо. Eat sandwiches yesterday morning.
Чи Кім і Джек їли бутерброди вчора вранці? No. They didn't. Ні, вони цього не робили. Вони їли піцу, мали піцу. They have у минулому часі, це неправильне дієслово, змінюється на had. Можна додати часточку some. They had some pizza. The girls watch D V D. Чи дивилися? Let's change D V D to the word T V. Давайте змінимо слово D V D на слово T V. Did the girls watch? Слово watch ми не змінюємо, тому що в нас є вже допоміжне дієслово did, яке вказує на минулий час. Did the girl watch T V last минулого четверга? Thursday. Last, last Thursday. No. Ні, вони цього не робили. No, they didn't. Вони ходили на концерт. They go зміниться на went, тому що це неправильне дієслово. They went to the concert. Чи робив ти домашнє завдання вчора ввечері? Пізно. Did you do робив your homework? Did you do your homework last night? Так і переписуємо. Last night. Question mark, знак питання. Ні, я цього не робив. No, I didn't. Заперечили і розповідаємо, що саме робили. Я сидів в інтернеті. I surf – це правильне дієслово, додаємо закінчення ed. I surfed the net. Чи Лінда купила новий комп'ютер вчора вранці? Did на початку питального речення, потім особа. Did Linda buy купила computer? Did Linda buy a computer yesterday morning? No, знову просять нас заперечити. No, she, вона цього не зробила. No, she didn't. Вона купила. Buy – неправильне дієслово. Користуємось таблицею неправильних дієслів. Buy змінюємо на bought. She bought a printer або a new printer можна додати. Вона купила принтер.
Next task, exercise D. Вправа D. Підібрати продовження фрази або відповідь на запитання. So, number one, why did John borrow your bike? Чому Джон позичив твій велосипед? Because his sister needed his car. Тому що сестра його забрала його машину. Did Al have a day off yesterday? Чи був вихідний день в Ела вчора? Думаю, що так. I think so. What happened to her? Що сталося з нею? She broke her tooth. Вона зламала зуб. I am in a big trouble. У мене проблеми. Why? What did you do? Чому? Що сталося? Що ти зробив? Why did you open the window? Чому ти відкрив вікно? Because it's hot in here. Тому що тут спекотно. Exercise E. Put the dialogue in the correct order. So what, what will be the first phrase of the dialogue? Яка, на вашу думку, може бути перша фраза в діалозі? Look through the sentences. Where is Larry? It is number one. Де Ларі? He is in the hospital. He had an accident. Number two. Він в лікарні. Він потрапив в нещасний випадок, з ним стався. Really? When did the accident happen? Справді, коли це сталося? Last night he fell down the stairs and broke his leg. Вчора ввечері він впав зі сходів і зламав ногу. Did you go with him? Ти з ним поїхала? Мається на увазі в лікарню. No, I didn't. I stayed here with the baby. Ні, я залишилась тут з дитиною. So these are correct answers for this exercise. Your homework for the next lesson will be tasks at page sixty-seven. Ваше завдання на наступне, на наступне наше заняття, вправа A, подивитись на картинки та записати, що сталося з цими людьми в минулому часі. Він зламав ногу, break поставити в минулий час. Вона вдарила голову та ніс. Hit поставити в минулий час. Він пошкодив стопу. Hurt поставити в минулий час, записати речення. Доповнити діалог past simple form of the verbs in brackets. Побудувати питальні речення, так як ми це сьогодні робили на занятті, дати відповіді, give short answers where possible та записати.
So this is the end of our today's lesson. Thank you for your attention. Have a nice day. See you. Goodbye.